У цьому маленькому ресторанчику в Солом'янському районі Києва раді кожному клієнту, навіть якщо той замовив лише порцію солянки. Через коронавірус кухня простоює, зали порожні. А зміни до податкового законодавства, в результаті яких ресторан має перейти на роботу з касовими чеками, можуть взагалі добити її бізнес, вважає власниця Світлана Кравченко. З наступного року вона, як ФОП другої категорії з щорічним обігом менше мільйона гривень, має встановити касовий апарат або, як його зараз називають, РРО – реєстратор розрахункових операцій, і на все видавати касові чеки. Наразі вона працює на спрощеній системі оподаткування, бухгалтера в неї немає, овочі та м'ясо купує не в супермаркетах з чеками, а на ринках або в селян.
Бабуся на ринку не може видати мені документа, не зможе видати мені чека, але продукція в неї якісніша. Тому стоїть вибір: купувати в магазині чи купити в бабусі. Я би краще купувала в бабусі. Зараз я повинна буду кожного дня думати, де мені взяти документи, як мені правильно зробити, щоб я не зробила ніякої помилки, тому що якщо я буду робити помилки, це буде великий штраф.
Касові апарати знищать дрібний та середній бізнес. Громадський рух «SAVE ФОП» виступає за відтермінування або взагалі скасування введення касових апаратів, передусім для дрібного бізнесу, маленьких крамничок, перукарень, майстерень, фермерів та фрілансерів. Підприємці вважають, що нові правила услід за карантином доб'ють їхній бізнес і підстьобуватимуть корупцію серед податківців.
Я працювала 5 років з касовим апаратом. Я змушена була закрити відділ, тому що раз у рік, коли бузьки летять на Україну, до нас в магазин залітали податківці.
Податкова інспекція.
Коли вони перетинають поріг магазину, вони вже з магазину не виходять без грошей, без штрафу.
Без штрафу.
І зразу починається домовляння, що нам починати шукати, а повірте мені, вони знають, що вони будуть шукати, вони того навчені.
А зараз у цьому
І ти стоїш як злочинець, не знаєш, що маєш робити.
маю магазин, у мене побутова хімія, косметика і парфумерія. У мене в одному відділі 1500 найменувань. Скажіть мені, будь ласка, як я можу без помилки в день пропрацювати? Це вже у мене закладена помилка і закладений штраф. Ми повертаємося в 90-ті роки. Зробили спрощену систему оподаткування для чого? Щоб податковий інспектор не мав оцього доступу до тих таких дрібниць. Навіщо? Ми ж мільйони не торгуємо. Ми спокійно працюємо в великих, невеликих магазинах, малими сумами.
Я зараз журналіст, я і працюю на третій системі спрощеного оподаткування. Коли будуть введені касові апарати, то якщо я буду робити якісь публікації, то я повинен буду теж якимось чином, незрозуміло яким чином, вибивати якісь касові чеки. Як це можна зробити? Цього ніхто не знає.
Ми не в магазинах. У нас закупівля від населення сільхозпродукції, залишки, ті, що виростили наші батьки, наші дідусі, бабусі.
Ми її закупляємо. Звідки ми можемо взяти документи прихідні?
Первинні.
Звідки первинна документація може бути? Це копійчаний бізнес, розумієте? Зараз вони віднімають торбу у нижчих.
Активісти руху SAVE ФОП звинувачують владу, що вона діє в інтересах великих компаній, які з чеками працюють вже давно.
Вибити конкурента з бізнесу таким чином дуже легко. Мікробізнес або піде в тінь взагалі, або закриється. Ну, відповідно, великі мережі давно знають, що це до них клієнт перейде.
Ухвалюючи закон про касові апарати для ФОПів, Верховна Рада керувалася благородною метою – детінізація бізнесу і прозорість оподаткування. Держава хоче змусити тих, хто не сплачує всіх податків або працює за чорними схемами, вийти з тіні. За розрахунками Міністерства економіки, рівень тіньової економіки в Україні у 2019 році становив 28% від ВВП. А за даними МВФ – навіть 45%.
Тіні ні! Тіні ні!
Це ще один пікет біля Верховної Ради. Учасників значно менше. Це представники здебільшого середнього та великого бізнесу, продавці побутової техніки, автозапчастин, аптекарі, які вже раніше перейшли на касові апарати. Вони вимагають від влади не ухилятися від обраного шляху і не відтерміновувати введення касових апаратів для усіх.
Ми за те, щоб всі працювали в рівних умовах, щоб всі сплачували податки, і щоб у нашого пацієнта, у нашого українського споживача була гарантія, що він купляє якісні і нефальсифіковані лікарські засоби. А одним із запобіжників такого підтвердження є якраз фіскальний касовий чек, якого сьогодні має отримати покупець в аптеці. Сьогодні в Україні більше 20 тисяч аптек. Третина з цих аптек – це аптеки, які належать суб'єктам, фізичним особам підприємствам. І якраз вони сьогодні домагаються того, щоб знову працювати без фіскальних касових чеків.
Побутова техніка, прилади, комп'ютери, ринок електроніки в Україні – галузь номер один за обсягами контрабанди. У цьому секторі лише мізерна частка підприємців працюють з касовими чеками.
Ось це фіскальний чек. На ньому вказано, що за товар ми купили. Інформація про цей фіскальний чек одразу відправлена до податкової.
Якщо в чеку немає коду магазину, назви товару, а просто значиться, що кошти сплачені, це стверджує підприємець В'ячеслав Склонний, пряма вказівка на те, що товар завезений в Україну нелегально. Арифметику прозорого та тіньового бізнесу В'ячеслав пояснює як для чайників. Товар за умовною ціною 100 гривень завезено в Україну зі сплатою усіх мит і податків. Ціна у продажі збільшується до 150 гривень. При цьому компанія-продавець заробляє 18 гривень. Так робить легальний бізнес. А це той самий товар вартістю 100 гривень, ввезений в Україну без сплати мит. Теж коштує 150 гривень. Продавці заробляють більше, навіть роблячи знижки. Це чорна схема.
Конкурувати в таких умовах легальний бізнес не в змозі, каже В'ячеслав. Він виступає за введення касових апаратів без будь-якого відтермінування, принаймні в його секторі бізнесу.
Я дуже сподіваюся на те, що все ж таки здоровий глузд переможе і ми підемо у напрямку Європи, де нечувана ситуація, коли клієнту не дають чек у будь-якому закладі. В Україні це взагалі, напевне, найгірша ситуація у Східній Європі з приводу тіньового імпорту і з приводу того безладу, що твориться на ринках.
Власниця невеликого ресторану Світлана Кравченко підтримує намагання держави вивести бізнес з тіні, але вважає, що встановлення касових апаратів у таких, як вона, дрібних підприємців нічого не змінить.
Вибачте мене, якщо через таможню заходить лівий товар, то яким, скажімо так, боком мій ресторан до цього товару, який заходить через таможню? Може, давайте почнемо з таможні, з митниці почнемо, наведемо там лад, для того, щоб не заходив сюди, скажімо так, віскі Джек Деніелс якийсь лівий.
Під час епідемії коронавірусу свій ресторан Світлана перекваліфікувала на дистанційне харчування, возить на замовлення обіди та сніданки в офіси. Світлана розуміє, що якщо Верховна Рада не змінить законодавство, їй доведеться працювати на виїздах з касовими апаратами. Відповіді, як це має виглядати на практиці, у законі вона не знайшла. Хоче, щоб нардепи вийшли на діалог з дрібними підприємцями і якось доопрацювали закон, аби касові апарати на додачу до коронавірусу не добили українські ФОПи.